Всім привіт! Часто сучасні ігри досить коридорні, але ж хочеться і більше свободи та обширних локацій. Та й давненько не було у нас підбірок ігор із відкритим світом. Тому сьогодні добірка ігор з відкритим світом 2025 року. Я не став розділяти на середні, слабкі чи потужні ПК. Тут збірка для всіх комп'ютерів. Хочеш грати без обмежень? Тоді не гай часу. Всі про-версії та повні APK-файли ігор для твого телефону чекають на тебе в моєму телеграм-каналі. Посилання прямо в описі. Жми та підписуйся. Не будемо зволікати, поїхали!
Okay, let's go.
Slime Rancher 2. Це мила гра про дослідження та фермерство. Уся суть геймплею – це лов, годування, ну і розведення химерних різнокольорових слаймів. У вас є спеціальний ранець-пилосос, яким ви засмоктуєте цих слаймів, їжу та ресурси. Слайми їдять, виробляють плорти, це такі спеціальні кульки, а ви їх продаєте за валюту, щоб покращувати свою базу, консерваторію і гаджети. Головна фішка – це змішування цих слаймів. Якщо один слайм з'їсть плорт іншого виду, він перетвориться на ларго. Це такий гібрид, який може виробляти одразу два види плортів. Поки що, можливо, вам нічого не зрозуміло, але як тільки ви сядете грати, я думаю, одразу зрозумієте, що тут робити. Вам потрібно досліджувати барвистий острів, знаходити нові види слаймів, збирати ресурси, щоб крафтити різні корисні штуки, на кшталт дронів чи автоматизації ферми. Загалом тут такий розслабляючий геймплей з акцентом на збір і менеджмент. MonsterHunterWilds. Це нова частина тієї самої серії, де ви полюєте на величезних і крутих монстрів у дикій природі. Як і раніше, вам потрібно виконувати квести, вистежувати цих самих чудовиськ, битися з ними, а потім з їхніх частин крафтити собі нову зброю і броню, щоб полювати на ще крутіших монстрів. Головна фішка гри – це ще більш живий і динамічний світ. Погода і час доби сильно впливають на те, яких монстрів ви зустрічаєте і як вони поводяться. Монстри, до речі, стали набагато розумнішими і активно взаємодіють один з одним та з оточенням. Але в плані геймплею збережена базова формула. Вибирайте зброю, вивчайте звички монстра, вистежуйте його, а потім починається епічна битва. Вам потрібно ухилятися від атак, шукати слабкі місця і використовувати свої навички та предмети.
TheFront. Гра лише 30 жовтня вийшла з раннього доступу і тепер доступна версія 1.0. Це виживач, що поєднує елементи Rust і пісочниці з захистом від хвиль ворогів, як у Seven Days to Die. Ви потрапляєте в постапокаліптичний світ, захоплений імперією та мутантами. Ваше основне завдання – вижити, а для цього потрібна хороша база. Будівництво тут дуже гнучке та сучасне. Ви можете зводити як прості дерев'яні будиночки, так і величезні бетонні фортеці, нашпиговані електронікою. Особливість TheFront у тому, що ваша база – це не просто склади сховище, це активний оборонний комплекс. Вороги, як NPC, так і інші гравці, регулярно намагатимуться її штурмувати. Тому ви не просто будуєте стіни, а розставляєте купу пасток і захисних механізмів. Від простих капканів і електричних парканів до автоматичних турелей, зеніток і навіть мінометів. Плюс тут потрібно створювати складну електричну мережу, щоб усе це живити.
KingdomComeDeliverance2. Це продовження найреалістичнішої RPG, яка завоювала серця мільйонів. Якщо перша частина вам сподобалася своєю історичністю і складністю, то друга ще масштабніша і глибша. Головна фішка Kingdom Come 2 в тому, що це максимально правдоподібне занурення у 15 століття. Забудьте про магію та драконів, тут все основано на реальних історичних подіях і побуті того часу. Ви знову граєте за Інджиха, тобто Генрі, простого коваля, який волею долі опиняється в центрі великих політичних інтриг і військових конфліктів. У цій частині його історія стане ще більш особистою і драматичною, адже йому належить не лише виживати, а й мститися за свої втрати. Геймплей Kingdom Come 2 пропонує величезний відкритий світ, який можна досліджувати вздовж і впоперек. Ви подорожуватимете лісами, полями, середньовічними містами та селами, зустрічатимете різних персонажів, виконуватимете квести, які часто мають кілька варіантів вирішення і впливають на подальший розвиток сюжету. Бойова система залишилася такою ж реалістичною і досить складною. Щоб перемогти в бою на мечах, потрібно враховувати безліч факторів: дистанцію, таймінг ударів і блоків, тип зброї та броні противника. Прокачка персонажа також досить детальна. Ви розвиваєте різні свої навички від володіння зброєю до красномовства і верхової їзди. І від ваших умінь безпосередньо залежить те, як ви справлятиметеся із різними ситуаціями. Крім того, в грі появилася можливість використовувати вогнепальну зброю, що додасть тактичної глибини в битвах. І так, не забувайте митися, інакше деякі NPC не захочуть з вами спілкуватися, якщо будете смердіти. Avowed. Avowed – це фантазійна рольова гра з видом від першої особи, розроблена знаменитою студією Obsidian. Її дія розгортається у світі Еори, вже знайомому гравцям по серії Pillars of Eternity. Я гру не пройшов, але коли запустив, вона одразу здалася якоюсь комфортною. Гра нас буквально не карає ні за що, ні за неправильне прокачування, ні за ваші моральні вибори. Повна свобода і можливість усе виправити в будь-який момент. Проста, інтуїтивно зрозуміла система прокачування персонажа, мега зручна система швидких переміщень по карті. Загалом тут все буквально виключили. Якщо вам перевантаження через вагу, ви назбирали занадто багато луту і не можете швидко пересуватися, будь-які предмети можна перемістити в сховище табору, де б ви не знаходилися з будь-якої точки на карті. Історія Avowed досить цікава, і це не та гра, яку можна пробігти на спідрані, скіпаючи всі діалоги і не вникаючи в історію. При такому підході ви не зможете отримати задоволення від гри і взагалі її зрозуміти. Загалом, як RPG, це чудовий проєкт. Багато завдань, як основних, так і додаткових. Багато екіпірування і детальна кастомізація персонажа. Necesse. Це, як на мене, суміш Терарії і RimWorld, де ви не просто виживаєте, а будуєте цілу колонію в процедурно генерованому світі. Ви знаходитеся в нескінченному 2D-світі з видом зверху, збираєте ресурси, рубаєте дерева, копаєте руду, ну і поступово зводите поселення із фермами, будинками і наймаєте поселенців, які будуть працювати на вас, сіяти траву, пасти худобу, ну і просто базікати про життя. Якщо хочеться розслабитися, то йдіть на риболку або варіть зілля для бафів, щоб стати крутішим.
Світ загалом змінюється постійно, так би мовити, на льоту. Біоми плавно переходять один в одного, і ви можете досліджувати нескінченні землі без завантажень, будуючи містки через річки або підземелля під горами. Геймплей тут дуже різноманітний. Є як медитативні елементи, так і досить динамічні. Бої швидкі, як у Терарії. Ви б'єте мечами, магією або луком, ухиляєтеся від атак і б'єте боса в епічних битвах, де один невірний крок і привіт перезапуск. А колонія ваша постійно вимагає уваги, поселенці голодують, якщо не годувати, або сумують, якщо не дати їм друзів. Тож ви тут роздаєте завдання, наймаєте охоронців і будуєте стіни від навали. До речі, є кооператив до 8 гравців. Друзі допомагають вам в рейдах або просто тусуються у вашій таверні. Dune Awakening – це рольова гра в жанрі виживання у відкритому світі, яка закине нас на найнебезпечнішу планету в усьому всесвіті – Аракіс. Ви починаєте ніким, загубленим в пустелі, і ваше завдання просто не померти від спраги, жару і від зубів гігантських піщаних червів. Геймплей будується на трьох основах – виживання, крафт і політика. Вам доведеться шукати воду, будувати прихисток, щоб врятуватися від сонця і бури. Ви збираєте ресурси і майструєте. Бойова система поєднує як ближній бій на блинках, так і перестрілки. Але головна валюта, як і в оригіналі, Spice. Ви можете будувати свої харвестери, видобувати прянощі, але будьте готові захищати їх від інших гравців та стежити за червами. Гра, до речі, ще має досить глибоку політичну систему, де можна буде приєднатися до великих домів на кшталт Атрейдів чи Харконенів, плести інтриги, укладати союзи і брати участь у масштабних битвах за контрольні території. Bellwright. Наступна гра – це Bellwright. Тут ви не просто можете будувати будиночок, а ціле поселення, причому робити це не поодинці. Гра закидає вас в суворе середньовіччя, де ви, будучи несправедливо звинуваченим, піднімаєте повстання. Будівництво тут основа усього. Ви починаєте з нуля, рубаєте дерева, добуваєте камінь і потихеньку зводите перші халупи, майстерні та тартаки. Фішка гри в тому, що не тільки ви самі все це будуєте, а й наймаєте і керуєте жителями. Кожному можна доручити свою роботу, хтось буде добувати ресурси, хтось крафтити, а хтось допомагатиме у будівництві. Процес будівництва дуже детальний і реалістичний. Ви не просто ставите готову будівлю, а зводите її по частинах від фундаменту до даху. У міру росту вашого поселення і авторитету ви можете будувати все більш складні і круті будівлі, включно з оборонними спорудами. Це гра про менеджмент, виживання, ну і, звичайно ж, про своєрідне меживання села, яке стане оплотом вашого повстання.
Дуже незвичайна гра, яка поки що перебуває у ранньому доступі. Її геймплей будується на трьох основних аспектах. Ваш будинок літає. Ви не просто будуєте базу на острові, ви берете, крафтите кермо, ставите вітрила, і весь цей острів стає вашим кораблем. Ви буквально перетворюєте шматок землі на свій особистий летючий фрегат і ширяєте. Польоти. У вас є глайдер, і ви постійно літаєте між островами, ловите потоки повітря і ширяєте. Відчуття польоту просто топ. Лікування островів. Ви не просто рубаєте ресурси, а боретеся з грибними монстрами, крафтите антидоти і лікуєте острови. На ваших очах земля оживає, розквітає, і це шалено захоплюючий процес. У ранньому доступі вже є кооператив на 8 осіб, купа будівництва, фермерство, приручення тварин, які захищатимуть вас, і три різні біоми.
Так, боївка поки що простенька і контент ще допрацьовуватимуть, але сама геймплейна петля – літати, лікувати, будувати і перетворювати свій будинок на корабель – працює ідеально. Це, як на мене, найбільш ламповий виживач за останній час. AssassinsCreedShadows. Нарешті новий сетінг, а саме феодальна Японія. Я, як побачив анонс, одразу зрозумів, що буде бомба. І головне, що вони роблять, це реально намагаються переосмислити геймплей, а не просто штампувати одне й те саме, як люблять робити Ubisoft. Найкрутіше, що одразу впадає в око і впливає на все, це два головні герої. Це не просто скіни чи вибір на початку, а два абсолютно різні персонажі зі своєю історією і, що найголовніше, з різним геймплеєм. У нас є Ясуке, могутній самурай, і Наное, спритна шинобі. І ви можете перемикатися між ними просто по ходу гри у відкритому світі, підлаштовуючись під ситуацію. Ясуке – це справжня машина для ближнього бою. Забудьте про хованки за кожним кущем. Коли граєте за нього, акцент робиться на сраженні. Він використовує важку зброю, у нього потужні атаки, блоки, парирування. Це про відкрите зіткнення, а не про стелс. А ось Наное – це вже класика, але доведена до ладу. Та сама, яку фанати просили. Вона шинобі, і весь її геймплей побудований навколо стелсу і скритності. Хованки у високій траві, за кутами і використання темної ночі. Плюс у неї буде арсенал ніндзя-гаджетів, сюрікени, кунаї, димові шашки і все інше. І, звичайно, цвях програми – це приховане вбивство. Наноя може карабкатися по стінах, використовувати гак-кішку для швидкого переміщення і заходу з висоти. Проникати куди завгодно, загалом непомітно. Це геймплей саме про планування, обхід ворогів, використання оточення і тихе усунення цілей. Різниця між нею та Ясуки у підході до кожної місії буде колосальною. Відкритий світ не просто красива декорація, а живий організм. Це феодальна Японія у всій красі. Замки, села, ліси, гори. Звісно, нікуди не подівся і паркур, це все-таки Assassin's Creed. Ми можемо видиратися на будь-які будівлі, перестрибувати через перешкоди, використовувати оточення для швидкого переміщення і все таке. В Японії з її багаторівневими храмами і замками це буде дуже актуально. Окрім основного сюжету і місій, буде купа додаткових квестів, завдань, збиральних предметів, дослідження світу і розвитку своїх персонажів. Загалом AssassinsCreedShadows виглядає як крок у правильному напрямку. Розділення на два різних стилі гри – це дуже крута ідея, яка має освіжити саму формулу. Ви самі вибираєте, як хочете пройти ту чи іншу ситуацію або навіть місію. DeathStranding2 On the Beach. Кодзіма повернувся і зробив це знову, але масштабніше і динамічніше. Гра вже на полицях, і це прямий розвиток ідеї оригіналу. Так, ми все так само з'єднуємо світ, доставляючи вантажі по неймовірно красивих і небезпечних ландшафтах, але геймплей став значно бадьорішим. По-перше, боївці приділили набагато більше уваги. Вороги стали розумнішими, різноманітнішими, а сутички з ними тепер не просто невелика перешкода, а повноцінна частина гри. По-друге, світ став більш живим завдяки динамічним подіям, на кшталт раптових повеней та інших катаклізмів, які змінюють звичні маршрути. Сем отримав нові гаджети і, що найголовніше, нові види транспорту, включаючи кораблі, що дозволяють досліджувати архіпелаги і перетинати водні перешкоди.
RuneScape Dragon Wilds – це кооперативна виживалка, яка приносить знайомий світ RuneScape у новий формат, сфокусований на дослідженні, крафтінгу і, звичайно, будівництві. Гра помітно відрізняється від класичних MMORPG. Тут ви не просто виконуєте квести, а боретеся за виживання в небезпечному світі, наповненому дикими драконами. Будівництво бази є центральною механікою. Ви починаєте, як завжди, з голими руками, добуваєте ресурси і зводите свій перший прихисток. Система будівництва, як на мене, дуже схожа на Valheim, де можна розміщувати блоки та інші елементи у вільному стилі, що дозволяє створювати взагалі унікальні і дуже складні конструкції. Ви можете будувати не лише будинки, а й укріплення для захисту від ворогів. Головна мета тут не просто вижити, а підготуватися до битви з королевою драконів. Для цього потрібно постійно покращувати свої навички, крафтити більш потужне спорядження, ну і, звичайно, зміцнювати свою базу. В грі є як знайомі по-рунскейповські механіки, наприклад, прокачування навичок для видобутку та кулінарії, так і нові, які роблять геймплей свіжим і захоплюючим. Ви можете грати як поодинці, так і з друзями, що робить виживання в цьому суворому світі ще більш цікавим і складним.
DyingLightTheBeast – це самостійне доповнення, де ми знову граємо за Кайла Крейна. Він тепер став не просто тим, хто вижив. Після багатьох років експериментів, які над ним ставив якийсь барон, Крейн став наполовину людиною, наполовину звіром. Геймплей тепер будується на подвійності. Ти можеш битися як людина, використовуючи паркур і зброю, але в будь-який момент можеш обернутися. Це відкриває доступ до нових атак. Можна розривати ворогів на частини голими руками, стрибати на величезні відстані. Загалом відчуваєш себе як у грі Прототайп. Але за цю силу доводиться платити, і гра постійно ставитиме тебе перед вибором – зберегти людяність чи піддатися люті. Розробники повністю перелопатили рушій, паркур став ще більш реалістичним, прибрали безглузду витривалість при лазінні, і тепер ти обмежений лише своїм скілом. Боївка стала ще брутальнішою. З'явилася нова система ушкоджень, можна відсікати кінцівки в різних місцях, а рани виглядають реалістичніше. Borderlands4. Шикарний лутер-шутер, де ви граєте за одного з нових шукачів сховища на планеті Кайрос. Геймплей – це, як і раніше, шалений екшен від першої особи з тоною гармат. Їх тут буквально понад 30 мільярдів, кожна зі своїми приколами та властивостями від різних виробників. Ви бігаєте, стріляєте, збираєте все, що блищить, тобто лут, і прокачуєте свого персонажа через гіллясті дерева навичок. У кожного шукача є своя унікальна активна здатність, яку можна ще й налаштовувати. У цій частині, до речі, додали нові рухи на кшталт подвійних стрибків, ковзання та гаків кішок, тож бої стали ще динамічнішими. Плюс ви катаєтеся на своєму ховербайку по величезних відкритих локаціях. Грати можна поодинці або, звичайно ж, у кооперативі до 4 осіб. Причому зробили так, що лут у кожного свій, і рівень ворогів підлаштовується під кожного гравця. Це зроблено для того, щоб усім було весело і ніхто не страждав. The Elder Scrolls 4 OblivionRemastered. І це не просто якийсь там апскейл порт, а повноцінний ремастер на Unreal Engine 5. Тоді як ядро геймплею, яке ми всі знаємо і любимо, залишається незайманим. На вас чекають розлогі міста, густі ліси і культові локації, які цікаво досліджувати.
Гра – справжній пожирач часу. Тут абсолютна свобода. Вступайте до гільдії магів, станьте майстром-злодієм в гільдії злодіїв, асасином у темному братстві чи благородним ліцарем. А ще тут незліченні побічні квести, даедричні святилища з унікальними нагородами і підземелля. Що ж до геймплею? Тут класика доведена до ладу. Тут величезний світ, де ви можете бути ким завгодно. Мені, наприклад, зайшло бути саме магом, який запускає фаєрболи розміром з будинку і влаштовує апокаліпсис локального масштабу. Головне, що тут дали вам цілий величезний світ, а ви вже самі вирішуєте, що з цим робити. Квести, гільдії, підземелля, секрети – всього стало ще більше, і грається це приємніше. Плюс усі доповнення вже всередині, тож можна одразу поїхати на Тремтячі острови, до божевільного Шеогората чи стати Кивелом Дев'яти. Ось, власне, і вся підбірка ігор з відкритим світом цього року. Можливо, якісь круті проекти я пропустив, напишіть мені їхні назви в коментарях. Може, додам їх в наступне відео. Але, власне, на цьому все. Ставте лайки, не забувайте підписуватися і вмикати сповіщення. Ну і, звичайно, діліться роликом з друзями. Всім бувайте, до швидкого!